Мавпа Оксанка і чарівне слово «Привіт». У зоопарку всі звірі жили дружно і завжди віталися одне з одним. «Доброго ранку!» – казала ведмедиця, потягуючись після сну. «Гарного дня!» – усміхалася сова. «Привіт!» – махав лапкою їжак. Тільки одна мешканка зоопарку ніколи не віталася. Це була мавпа Оксанка. Якщо вона пробігала повз лисичку Фоксі, то просто мчала далі, навіть не глянувши на неї. Якщо ведмідь вітався з нею, вона тільки махала лапою і бігла далі. А якщо їжак махав їй хвостиком, вона навіть не зупинялася. «Оксанко, а чому ти ніколи не вітаєшся?» – запитала якось Фоксі. «Та навіщо?» – здивувалася мавпа. «Це ж марнування часу. Я й так всіх бачу щодня». Фоксі зітхнула. «А ти хоч раз замислювалася, як це виглядає для інших?» «Та яка різниця?» – знизила плечима Оксанка. «Ну, добре, побачимо», – хитро прижмурилася Фоксі. Наступного ранку Оксанка весело вибігла з вольєра і побігла до ведмедя. «Ведмедю, пішли гратися!» Але ведмідь тільки мовчки кивнув і продовжив їсти мед. «Дивно», – пробурмотіла Оксанка. Вона побігла далі і зустріла лисичку Фоксі. «Ой, Фоксі, як добре, що ти тут!» Та Фоксі тільки глянула на неї і пішла геть. Що відбувається? Далі Оксанка побачила їжака. «О, їжаче, ти ж мені завжди радієш!» Але їжак навіть не зупинився і побіг собі далі. Оксанка зупинилася посеред доріжки, склавши лапки на грудях. Що це за день такий? Чому всі мене ігнорують? А хіба тобі не все одно? Почула вона голос Фоксі. Адже ти казала, що вітання нічого не значать. Але ж це неприємно, відповіла Оксанка. Фоксі усміхнулася. Ось бачиш, привітання – це не просто слова, це знак уваги, доброзичливості. Коли ти не вітаєшся, здається, ніби тобі байдуже до інших. Оксанка замислилася. Наступного ранку вона прокинулася раніше за всіх. Коли вона побачила ведмедя, то зупинилася і сказала: «Доброго ранку, ведмедику!» Він здивовано підняв голову. «І тобі доброго ранку, Оксанко!» Потім вона зустріла Фоксі. «Привіт, Фоксі! Як справи?»
Фоксі здивовано підняла вушка. Ой, привіт, Оксанко, у мене чудовий настрій. А коли вона побачила їжака, то весело вигукнула: Гарного дня, їжаче! Їжак аж розцвів від радості. Дякую, Оксанко, і тобі гарного дня. З того часу все змінилося. Щоранку, коли Оксанка виходила зі свого вольєра, всі звірі вітали її, і вона радо відповідала їм. Вона зрозуміла, що просте слово «привіт» може зробити когось щасливішим і подарувати гарний настрій на весь день. А головне, воно робить друзів ближчими. І тепер вона завжди віталася першою. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!